Дорогі підписники, це у нас Джима тридцять два сорок чотири H S, яка йде у нас з ходозменшувачем на вузькій резині, розбірні диски дев'ять і п'ять на двадцять чотири Advance, резина з шістнадцять і нуль на шістнадцять передня, редукторний міст, повишена, понижена раз, повишена, понижена два, з підлокотниками сідушка, автомобільна приборна панель, бокове перемикання передач, трьохточка, вал відбору потужності, два гідровиходи. Регулюється колія в трьох там діапазонах, тобто от цей максимально трактор класний для регулювання колій різних і для того, щоб саджати на невисоких швидкостях, тому що є ходозменшувач. Тридцять два сорок чотири H S на вузькій резині є в наявності. По ціні звертайтесь по телефону, ціна змінюється а, в залежності від акцій, в залежності від сезону. Оновлений модельний ряд, бокову дали тільки коробочку передач, бокове перемикання. Так, в принципі, якість джими залишилась незмінною, тобто вона топова. Компанія «МОТО КОСМОС» доставить вам додому будь-який товар в будь-яку точку України. Звертайтесь по телефону, що зазначено на цьому відео.